Всім привіт! Мене звати Мирослава. Сьогодні в нас відео рукодільного характеру, а саме в'язовлог про магічний кубик. Магічний кубик – це один із підпроєктів цілого такого великого спільника «В'яжемо українською», організатором якого є Олена Буганова. Його суть полягає в тому, що ми вибираємо шість різних процесів, які потрібно буде виконувати протягом тижня, залежно від того, які грані на кубику будуть випадати, який саме номер. Ось такий список в нас на цей тиждень був. Де перше – це жабки, другий номер – це недов'язи з марафонів, третій номер – це купальник, це така нова в нас позиція, і в попередньому відео, якщо ви переглядаєте, то ви вже знаєте, що мама в'яже купальник. Номер чотири – це вишивка, номер п'ять – це ляльки і номер шість – це спільне в'язання в'яжу з котиком. Давно не виходило відео рукодільного характеру, але я надіюсь, вам ось це сподобається. То що ж, давайте все буду розказувати по порядку.
І в перший день, в понеділок, випало два числа – чотири і три. Нагадаю, що під номером чотири це вишивка, а під номером три – купальник. І як бачимо уже по відео, мама вибрала саме займатися вишивкою. Мама вишиває різні узори для майбутніх писаночок. Це вже буде на наступний рік. І бачимо, як змінилося. То було початковий, а тут мама дошила чорною ниткою. Тобто початково було вишито тільки червоною ниткою, а потім і чорною. Так мама завжди любить вишивати. Спочатку одну нитку бере і все вишиває, а потім другу. Так що цього тижня було дов'язана ще ось така кількість узорів. А уже наступного дня випало два числа, номер два і три. Це недов'язи з марафонів і три купальник.
Мама розпочала участь в марафоні, той самий український марафон, він вже неодноразово повторявся, але цього разу ідея взагалі є така, що будуть в'язати іграшки з рукавички, тобто герої всієї казочки.
І цього дня мама зв'язала перший етап ось такої лисички. Всі перші етапи будуть до кінця марафону, а приєднатись до нього можна до двадцять третього червня. Думаю, згодом в наступних відео я вже вам покажу повну лисичку. А ми ні, подивимося. Слідкуйте за новими відео. А також з цього дня, так як випав номер три, це саме купальник, мама зайнялася і ним. Але, як бачимо по кольору, цей купальник не для мене, цей купальник для моєї сестри Юлі, Юліани. Їй дуже сподобався надзвичайно те, який мама мені почала в'язати, і вона також захотіла. Тож мама зараз в'яже аж цілих два купальники.
На середу випали два номери, це номер два і один. І під номером два недов'язан з марафонів мама вирішила все-таки продовжити в'язати іграшку в новому марафоні, а саме перший етап зайчика. Ось такий він. Дивіться, гляньте на картинку, який він має бути красивий. А також цього ж дня мама зв'язала такі дві красивенькі жабки. Можемо глянути саме на відео, які кольори вона використала, які номери, а також на результат. Як бачимо, зразу прикріпила саме такі застібки для того, щоб можна було їх уже використовувати як брелочок. І гляньте, як вони просто неймовірно виглядають. Такі мають ніжки, ручки, лапки в цілому, які так дуже мило звисають. У четвер випали два номери, це три і п'ять, де під номером три це купальник, уже нам відомий, а під номером п'ять це ляльки. Як видно по відео, мама вирішила саме зайнятися лялькою. Купальник мама буде продовжувати робити наступного тижня, тижнів, і я все вам буду показувати. А цього дня мама саме в'язала ляльки і доробляла зачіску ось цій лялечці. Просто гляньте, яка вона неймовірно вийшла. Ось це жовте волосечко, такі куч-, кучері. До речі, я дуже люблю звертати увагу саме, яке в іграшки волосся, чи це заплетена якась коса, чи це пряме більш волосся, чи ось такі кучерки. Мені здається, це надзвичайно дає якогось певного характеру іграшці і взагалі дуже мило виглядає. Тут навіть, бачимо, є ціла така зачіска.
У п'ятницю випали два номери, це шість і чотири. чотири – це вже нам відома вишивка, а шість вперше випало за цей тиждень, і це спільне в'язання в'яжу з котиком. Організатором такої ідеї є Олена Перекрест, де мама в'яже по її майстер-класу різного типу іграшки. У мами вже був зв'язаний ось такий милий зайчик. Просто гляньте на його очки, на те, як оформлене в нього обличчя, на те, наскільки класно нитка підібрана. Мені надзвичайно подобаються саме такі нейтральні відтінки. Але також з цього дня мама так зв'язала лисичку саме. В планах наступних буде пандочка. Але також гляньте на цю лисичку. Також з плюшевої нитки, також дуже гарно оформлена мордочка, такий цікавенький хвостик, і як гарно вони виглядають разом. Цей проект триває і до нього можна приєднатися. Посилання на автора залишаю в описі.
Це було усе, що було зроблено протягом цього тижня. Так, він потрішки підійшов і до завершення. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку і напишіть про це в коментарях. А також дуже прошу підписуватись на мій канал, це надзвичайно мене мотивує показувати і ділитися з вами більше маминими рукодільними якимись працями або процесами. А також це надзвичайно розвиває мій канал. Ну і, звичайно, всіх учасників з цього тижня магічного кубика прикріпляю в описі під відео. Переходіть, переглядайте їхні відео також, підтримуйте в'язальниць українських, вишивальниць і рукодільниць. Підтримуємо український контент YouTube разом. Також там ви можете знайти посилання на марафони, про які я згадувала. Долучайтеся, давайте в'язати разом. Наступний тиждень – це тиждень вільної людини, буде багато цікавого. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!